Фінансування проекту з розвитку самоврядування, кажуть його учасники, насамперед допомогло громадянам більш ефективно вирішувати свої проблеми. Так, за дев'ять років місцеві громади створили шістсот сімдесят організацій. Їхніми членами стали більш ніж сімдесят тисяч мешканців. Проект цікавий тим, що кожне місто-учасник по-своєму вирішували нагальні проблеми. Скажімо, у Львові це стала поступова відмова від ЖЕКів та перехід до О С Б Б. У цьому плані столиця Галичини є чи не найпоказовішою.
Співвласників є велике майбутнє, тому що якщо є громада в будинку зорганізована, то це є великий шанс, що буде потужна громада в місті. Ми маємо позитивну динаміку в Україні. У нас, якщо брати по чисельності, найбільше є об'єднань.
Андрій Садовий говорить, наразі створення О С Б Б – це ініціатива самих мешканців та міськради. Жодних коштів, попри постійні обіцянки з боку держави, на це не виділяється. Відтак у такій ситуації підтримка міжнародних організацій є ще більш важливою.